Український музичний гурт PROBASS HARDI випустив новий трек під назвою «Нана». Це не просто музична композиція, це історія, заснована на реальних подіях, яка розповідає про двох сестер, що пережили окупацію і дивом вибралися з неї.
Вони живуть своє життя, фотографуються, в них є друзі, там робота, вони допомагають, волонтерять. Те, що ми якраз відобразили в кліпі. Але, знаючи їх особисто, не так все суперкласно в, ну, в них всередині, як це там в соцмережах. Ми вирішили цю історію показати, тому що це таке, знаєте, сприйняття реальності зараз, те, те, таке, таке, як є. Тобто воно може, <laughs> воно може виглядати, ну, життя одне, а насправді всередині все по-іншому.
Головні героїні відео – дві сестри, які пройшли через жахи війни і окупації, але знайшли в собі сили жити далі. Наразі вони намагаються відновити своє життя у Києві, але за цим ховається історія, яка назавжди змінила їх.
Коли ми там десь знаходимося в одній якійсь там, ну, наприклад, ми до волонтерства допомагали їм сильно, ми там спілкувалися, і потім я заходжу в іншу там кімнату, а вона сидить, плаче. Я кажу, що відбувається? Вона каже, що ви спілкуєтесь, типу, у вас дім, ви там, ну, команда, а ми втратили дім, і вже цього немає, і так хочеться, щоб все повернулося назад. І, і, ну, і це дуже розчулило, тому що, ну, таких історій дуже багато.
Відео на трек «Нана» стало своєрідним символом нескореності українського народу і тих, хто попри всі випробування не здався та продовжує боротися за своє життя і мрії.
По-перше, хочу сказати команді великий респект, тому що це знято було за один день. Дуже прискіпливо ставилися саме до монтажу, де що розставити, щоб це відчувалося. Ну, нам важливо, щоб відчула людина саме і ейфорію, і трошечки так окунулася туди. Київська команда знімала, в Києві робили, знайшли нових таких дуже фрешових, ну, фрешову команду, і е, я думаю, що ми з ними ще будемо працювати.
Нова робота гурту PROBASS HARDI має вийти на початку листопада. Наразі артисти працюють над її створенням. А п'ятнадцятого листопада кременчужани дадуть великий благодійний концерт у Києві у Жовтневому палаці разом з Академічним оркестром народних інструментів України.
Це буде наша презентація програми «Укробас» разом з оркестром народних інструментів на ОНі. І зараз ми дороблюємо її, додаємо нові треки, в нас там будуть і сюрпризи, і гості, і артисти. Тобто це буде така масштабна а, програма, так як це благодійна подія, ми туди готуємо. І мерч офіційний від, від нас, тому що ми такого ще не робили, це буде вперше. А, от, і там особливі лоти. Ну, коротше, просто приходьте.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.